Продовжую знімати. Відео буде з двох частин, так як я поняв. Дивіться, ось така у нас фільтрація. Трошки сонце тут. Ось так. Хто бачить, бачите? Трошки є пилі. Ну, це не страшно. Не страшно. Зараз ми подивимося, знімемо фільтр і подивимося, що там робиться. Раз, два. Дивіться, чистота. Елегантська, елегантська чистота. Супер. Просто супер. Обалдеть. Ось так, ребята. Будемо все видувати. Компресор у нас є. Подуємо, продуємо. Змастим ролика, сцеплення. І все буде good. Так, що ще я хотів вам сказати таке важливе. Мабуть, все, що мав сказати, сказав. Ну, я задоволений. Все, що хочу сказати. Емоції зашкалюють, апаратура нормальна. Варта своїх грошей, і я думаю, що буде вона служити вірою і правдою. <clears throat> Всім гарного дня. До побачення.